Влада Сполучених Штатів Америки визнала, що списку клієнтів Джефрі Епштейна не існує, а мільярдер скоїв самогубство. Поговоримо про те, як Білий дім та Дональд Трамп блокують публікацію статті про нібито написаний лист Трампа до Епштейна. Шанувальники Майлі Сайрус критикують її за інтерв'ю на ранковому шоу і під час автограф-сесії з Наомі. Pitt davidson стане батьком, Емма Вотсон позбавлена водійських прав за систематичні порушення і чому з коханками на концерт гурту Coldplay краще не ходити. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Нагадаю, що мене звуть Марина. Якщо відео для вас буде цікавим, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку і просуванню україномовного контенту. На цьому каналі ми говоримо з вами про темну сторону Голлівуду, найцікавіше зі світу поп-індустрії, поп-культури. Говоримо про те, що цікавого відбувається у Голлівуді, фешн-індустрії та, звісно ж, говоримо про життя селебріті, яких знає увесь світ. Сьогодні дайджест, сьогодні багато дуже цікавих новин, тому, якщо ви готові розпочинати, то поїхали! Після інтерв'ю на Good Morning America прихильники Майлі Сайрус висловили своє незадоволення її рішенням не проводити всесвітнього туру. Майлі Сайрус пояснила на ранковому шоу, що вона не має бажання гастролювати попри фізичну можливість через потребу зберігати тверезість і психічну стабільність. Майлі заявила, цитата, «У мене дійсно є фізичні сили та можливості вирушити в тур. Шкода тільки, що я не маю бажання». Вона пояснила, що труднощі із тверезістю на гастролях та емоційні стрибки, злети на сцені, дофамінові спогади після ставлять під загрозу її психічну рівновагу. Майлі назвала тверезість стовпом своєї стабільності, який турне може похитнути. Також співачка розповіла про наслідки музичних турів для знаменитостей. Цитата: «Коли з тобою кричать тисячі людей, це сплеск дофаміну. Ти почуваєшся коханою, окриленою, а потім після шоу настає різкий спад. І ти починаєш думати, любові однієї людини вже мало, потрібно десять тисяч, потрібно вісімдесят тисяч. Ще Майлі поділилася переживаннями про те, що до артистів у індустрії ставляться як до інструментів викачування грошей і веселощів, не дбаючи абсолютно про їхнє благополуччя. Цитата. «Я також не думаю, що насправді є система, яка підтримує артистів. Важко зберігати тверезість у гастрольному житті, а для мене це один із найважливіших стовпів. Люди втрачають своє життя, втрачають свідомість. Зберігати ментальне здоров'я в таких умовах неймовірно важко». Фанати вважають відмову від туру надто егоїстичним висловом Майлі Сайрус, оскільки вони мріють почути її спів і побачити Майлі наживо, поки вона не хоче їхати ні в які турне. Усі очікували дуже гарячу кампанію і великий концертний тур на підтримку нового альбому Something Beautiful, який, на жаль, не залетів.
Його дуже сильно, до речі, розкритикували. Якщо ви слухали, скажіть, як вам. Але замість цього фанати отримали відмову від Майлі. Рішення проігнорувати гастролі було сприйняте як егоїзм. Багато фанатів відчули, що вона ставить своє власне самопочуття вище зобов'язань перед ними. Фанати, які купували квитки або чекали новин про концерти, розчаровані тим, що їхні очікування не виправдалися. І називають Майлі зрадницею. Майлі ж відкрито говорить про важливість психічного здоров'я. Це вже не в перший раз, коли вона висловлюється з цього приводу. Багато артистів роблять ставку на внутрішні ресурси зараз, замість того, аби вигоріти у турі. Тому в зв'язку з цим зараз багато критики щодо поведінки Майлі Сайрус, тому що їхній улюблений артист просто обрав інший шлях. Як ви думаєте, наскільки важлива активність у турне у порівнянні з особистим благополуччям? Також варто сказати, що з останнього Майлі Сайрус випустила відеокліп на пісню Walk of Fame. У музичному ролику також взяла участь рок-співачка Брітані Говард. Режисером кліпу стала сама Майлі Сайрус, Джейкоб Біксенман та Брендан Волтер. Трек виходить до нещодавно випущеного альбому Something Beautiful, який співачка охарактеризувала як експериментальний. Варто нам також, напевно, обговорити і спільний кліп Майлі Сайрус із Наомі Кемпбелл на пісню Every Girl You've Ever Loved. Модель навіть там зачитала речитатив, але найбільше запам'яталося, коли Наомі із закликом Pose разом із Майлі давала майстер-клас із цього самого позування. Проте найцікавіше відбулося під час автограф-сесії у лондонському магазині, де Майлі і Наомі презентували спільний трек і підписували фанатам вініл. Проте з'явилося відео, яке викликало знову ж таки хвилю критики і обурення від фанбази Майлі. На ньому видно, як вона швидко підписує диски, майже не дивиться в очі фанатам, і замість цього вона розмовляє з Наомі, не зупиняється для фотографій, для коротких розмов, відводить очі, абсолютно не звертає уваги на фанатів, навіть коли фотограф нагадує про це. Замість цього вона продовжує спілкуватися із Наомі Кемпбелл. Цей момент, звісно ж, розчарував фанатів, які годинами чекали, вони відчули себе проігнорованими. Критики назвали поведінку непрофесійною, навіть зневажливою, особливо коли захід мав промоційну мету, а деякі люди навіть платили за участь. Навіщо тоді погоджуватися взагалі на автограф-сесії, якщо ви не можете приділити увагу шанувальникам? Просто не погоджуйтеся. Інші ж захищали Майлі, мовляв, кількість людей дуже велика і складно приділити увагу кожній людині. Мені цікаво, як вам поведінка Майлі Сайрус, проте очікування фанатів, особливо коли це рідкісний шанс побачити улюблену артистку наживо, звісно ж, очікування високі, і будь-яка неуважність миттєво викликає ось таку бурну реакцію, що, власне, і сталося.
Майлі чомусь обрала повністю зосередитися на спілкуванні з Наомі. Можливо, Наомі цього вимагала. Можливо, вона просто втомилася від інтенсивності графіку, тому що під час промо-кампанії дуже виснажливий графік для зірок, про що ми говорили вище. Майлі після події, в принципі, викладала позитивні фотографії, показуючи свою взаємодію з фанатами. Тому дуже цікаво, друзі, що ви думаєте. А для фанатів це ще одне нагадування, що очікування і реальність можуть просто не співпадати, а зірки на публічних заходах інколи можуть бути або втомлені, або приділити вам мало уваги, у зв'язку з цим викликати суперечливі враження, навіть якщо вони мають добрі наміри. І також давайте заодно порадіємо за Майлі, бо вона отримала власну зірку на Алеї Слави у Голлівуді. Друзі, як вам слова Майлі Сайрус про те, що вона відмовляється робити турне, і про її поведінку на автограф-сесії, чи повпливала на неї присутність поряд Наомі Кемпбелл? Що думаєте? Колишній хлопець Кім Кардашіан та Аріани Гранде Pitt davidson стане батьком. Про це розповіла його кохана Елсі Г'юїт. Пара разом з березня дві тисячі двадцять п'ятого року кажуть, що Піт щасливий і нарешті готовий будувати власну родину. шістнадцятого липня його дівчина, модель і акторка, підтвердила свою вагітність. Видання People уточнює, що пара до травня переїхала разом до Нью-Йорку між Брукліном та Апстейт регіоном. Малюк має народитися цієї зими, орієнтовно наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року або на початку двадцять шостого. Піт відкрито казав раніше, що він давно мріє стати батьком, і його величезне бажання було завжди мати дитину, тому вітаємо пару. Також варто привітати і Olivia culpo та її чоловіка, гравця ен еф ел Крістіана Маккефрі, які на днях стали батьками. У них народилася донечка, яку назвали Колеті Анна Ліс. Вітаємо колишню міс Всесвіт, бажаємо легкого материнства. Нагадаю, що в одному з випусків ми обговорювали весілля Олівії та Крістіана, їхнє святкування, церемонію, весільні наряди. Тому вітаємо! Хейлі Бібер сплатила борги чоловіка своєю компанією Rhode. Говорять, що Джастін Бібер готується закрити свої борги перед екс-менеджером Скутером Брауном за рахунок своєї дружини. Нещодавно вона продала свою компанію, а отримані гроші підуть саме на борги її чоловіка. Покажу вам також перші кадри зі зйомок серіалу «Гаррі Поттер». Леді Гага вже відіграла перший концерт у рамках свого туру The Mayhem Ball у Лас-Вегасі. Дуже хотілося б побувати на такому концерті. Можливо, колись вийде. Також стало відомо, що Аріана Гранде вирушить до міні-туру наступного року. Незважаючи на щільний графік, Аріана підтвердила, що музика залишається для неї головною пристрастю. Цитата: Це було і завжди буде життєво важливим для мене. Я працюю над планом заспівати для вас наступного року, навіть якщо ненадовго. Я вас люблю. Продовжуючи тему концертів, на одному з концертів jlo невідомий чоловік з'явився із табличкою «Marry Me». Це сталося на концерті в рамках її туру Up All Night Tour п'ятнадцятого липня у іспанському місті Більбао, де один із фанатів підняв табличку з надписом «jlo, виходь за мене». Співачка з усмішкою відповіла: «Я думаю, я покінчила з цим. Так, я вже спробувала кілька разів». Це була прозора гумористична відмова, пов'язана із її, нагадаю, чотирма шлюбами і п'ятьма заручинами у минулому. Jennifer lopez не змагається більше із романтикою та з сарказмом ставиться до свого статусу, показуючи, що вона насолоджується новим етапом життя без офіційних зобов'язань. Після останнього офіційного розлучення з Беном Аффлеком її підхід до шлюбу змінився. У розмовах зі ЗМІ Дженніфер розповідала, що зовсім не хоче більше поспішати у стосунках і замість цього фокусується на внутрішньому зростанні. Ось так. Проте кажуть, що у Jennifer lopez новий бойфренд, проте весілля вона більше не хоче у своєму житті. Еммі Вотсон заборонили керувати автівкою протягом шести місяців після того, як її затримали за перевищення швидкості. Емму Вотсон оштрафували на одну тисячу сорок чотири фунти стерлінгів, включаючи шістсот шістдесят шість фунтів стерлінгів за визнання провини, двісті шістдесят чотири фунти стерлінгів додаткового збору та сто двадцять фунтів стерлінгів судових витрат, які вона має виплатити протягом двадцяти восьми днів. І також Емму позбавили прав на півроку, тому що вона набрала дванадцять штрафних балів за чотири порушення швидкості за два роки. Тепер Емма Вотсон не може водити до кінця заборони, а повторні порушення можуть призвести до ще більш суворих заходів. Емму було засуджено у суді після того, як вона зізналася у керуванні зі швидкістю шістдесят один кілометр на годину у зоні з обмеженням до сорока восьми кілометрів на годину. Це її четверте порушення правил керування менш ніж за два роки. Вона отримала три штрафні бали на додаток до дев'яти балів за порушення правил дорожнього руху у жовтні дві тисячі двадцять третього року, в листопаді двадцять третього та в січні двадцять четвертого року. За збігом обставин у тому самому суді винесли заборону з керування автівкою ще одній акторці Гаррі Поттеру Зої Вонамейкер, яка зіграла суддю по квідичу мадам Гуч і з'явилася в тому ж самому залі лише через кілька хвилин після Емми Вотсон. Дев'ятиразова номінантка на премію Олів'є, сімдесятишестирічна акторка, була помічена на дорозі М чотири і рухалася зі швидкістю сімдесят чотири кілометри на годину з обмеженням шістдесят чотири кілометри на годину недалеко від її будинку у Вілтширі. У неї також було дев'ять штрафних балів за попередні правопорушення, скоєні двадцять шостого червня дві тисячі двадцять третього року, одинадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року та першого липня дві тисячі двадцять четвертого року, так що вона позбавляється так само прав на півроку. Ось так, друзі, не порушуйте, будь ласка, правила дорожнього руху. Ой, дуже цікавий інцидент відбувся під час виступу гурту Coldplay у Бостоні шістнадцятого липня. Фронтмен Кріс Мартін вказав на дуже милу парочку під час Kiss Cam. На відео на великому екрані були зображені чоловік і жінка, які насолоджувалися моментом. Вони стояли обіймаючись у віп-ложі. Побачивши себе на екрані, пара розбіглася в різні боки і почала ховати свої обличчя. Чоловік навіть присів. Виявилося, що це Енді Байрон, сі і о техкомпанії Astronomer, та Крістін Кебот, очільниця ейч ар-департаменту компанії. Байрон різко присів, ховаючись за перила, а Кебот прикрила обличчя руками, відвернулася, глядачі в цей час реготали, навіть сам Кріс Мартін пожартував, цитата, «Або в них роман, або вони дуже сором'язливі». Відео швидко поширилось, мільйони переглядів у Тіктоці, в соцмережі X із хештегами на кшталт ColdPlayGate. Соцмережі ідентифікували пару за хвилини. Байрон – це сі і о Astronomer, компанії вартістю близько один кома три мільярди доларів, одружений. Кебот, ейч ар-директорка, нещодавно розлучена. Колишні співробітники назвали Байрона токсичним лідером, деякі запевняють, що всі сміються до сліз стосовно його публічного приниження, маючи на увазі співробітників компанії. Після інциденту в інтернеті з'явилася нібито заява Байрона із вибаченням перед сім'єю, перед робітниками, дружиною, і нібито він запозичив цитати із пісні Coldplay «Fix You», однак представники Astronomer спростували її. Заявлено, що це фейк, створений пародійним акаунтом під назвою Петер Ініс. Дружина Байрона, Меган Керріган Байрон, після відео видалила його прізвище із Facebook, а потім повністю деактивувала акаунт. Онлайн-підтримка переважно на боці дружини, інтернет кишить гумористичними мемами, обговореннями етики, професійної поведінки в компанії і, звісно ж, моральності керівника. Пам'ятний для пари момент виявився абсолютно провальним. Сам Байрон начебто видалив свою сторінку на LinkedIn, а світ створює меми зі швидкістю світла. Онлайн-спільнота робить ставки на те, чи звільниться Байрон, чи розлучиться він із дружиною. Багатьох зацікавила також жінка, яка стоїть поруч, її сміх, її реакція. Виявилося, що це начебто начальниця відділу внутрішніх розслідувань у їхній компанії. Коротше, маркетологи Astronomer точно не залишаться без квартальної премії. Ось так, друзі, я в шоці. Ми також вчора обговорювали цю ситуацію. Карма, вона така. Ну і давайте до найважливішої теми цього випуску. Виявляється, що списку клієнтів Джефрі Епштейна не існує. Про це повідомило Міністерство юстиції Сполучених Штатів Америки та еф бе ер. Одразу trigger warning, якщо тема для вас дуже чутлива, будь ласка, пропускайте цей сегмент і побачимося у наступному відео, тому що це останній сегмент.
Одразу trigger warning на все, що стосується сексуального насильства, все, що стосується аб'юзу. Нагадаю, що зазвичай терміном «список Епштейна» називають список осіб, які літали на приватному літаку Джефрі Епштейна, відвідували його острів Літл Сент Джеймс або були якимось чином пов'язані з ним чи його мережею сексуальної експлуатації. Ці імена фігурують у журналі польотів, у свідченнях у справі Епштейна та Гіслейн Максвелл та публікаціях судових документів, особливо у справі Вірджинії Джуффре. Нагадаю, що про смерть Вірджинії Джуффре ми говорили ось у цьому відео. Я залишу посилання вам на це відео, дуже цікаве і важке. У дві тисячі двадцять четвертому - дві тисячі двадцять п'ятому роках частина документів була розсекречена судом Сполучених Штатів Америки, зокрема документи з цивільної справи Джуффре проти Максвелл. Там з'явилися імена понад ста сімдесяти осіб, які були свідками, обвинуваченими або згадувалися у зв'язку зі справою. Існують і розсекречені судові документи з іменами, що активно аналізуються журналістами, різними розслідувачами. Ось список ключових осіб, чия присутність підтверджується у авіаційних журналах Джефрі Епштейна і у його контактній книжці, оприлюдненій у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Серед цих людей Білл Клінтон, у нього було двадцять шість польотів, але без прямого обвинувачення, принц Ендрю, який фігурує у скандалі із Вірджинією Джуффре, Дональд Трамп, Кевін Спейсі, Алек Болдвін, Наомі Кемпбелл, адвокат Алан Дершовіц, комік Крістофер Такер, Жан-Люк Брюнель, це засновник модельного агентства, він числиться двадцять п'ять разів у журналі польотів, який згодом загинув у в'язниці, фінансист Глен Дубін та лікарка Єва Андерсон Дубін, обидва числяться у журналі польотів та книжці, також Мік Джаггер, Майкл Джексон, супермодель і акторка Дженіс Дікінсон, акторка та співачка Мінні Драйвер були згадані у контактній книжці, акторка Марла Мейлс та донька Дональда Трампа і Марли Тіфані Трамп були згадані у журналі польотів, колишній член Палати представників США Білл Річардсон, дослідник у галузі штучного інтелекту Марвін Мінський, голова Hyatt Hotels Corporation Томас Пріцкер, британська письменниця та герцогиня Йоркська Сара Фергюсон, також були згадані син Кеннеді Роберт Ф. Кеннеді Джуніор та Мері Кеннеді, фігурують у контактній книжці або у журналі польотів. Також Кортні Лав, Білл Річардсон, Даг Бент, це американський бізнесмен і юрист, асистентка Епштейна і рекрутер Сара Келен, Надія Марченкова, архітектор Петер Маріно, Марк Епштейн, брат Джефрі Епштейна, Темі Тейлор, Брент Тіндал, Лес Векснер та інші великі бізнесмени, юристи, академіки. Я нагадаю, що дуже важливим моментом є те, що у списку є багато людей, які згадуються лише як знайомі Джефрі Епштейна або пасажири літака, проте це не свідчить про їхню причетність до злочинів. Наразі не існує повного офіційного і остаточного списку, доступного публіці, і тому стверджується, що більше списку не існує, тому що багато файлів вилучено або приховано судом через захист приватності, Деякі частини були запечатані, ймовірно, на вимогу впливових осіб або через відсутність доказів. Зараз ходять чутки, що справжній повний список зник або він був знищений, але це частіше теорії змови, аніж підтверджені факти. Як пише видання Axios, відомства не мають доказів того, що фінансист вів такий список, шантажував впливових людей і був у Влада також опублікувала записи з камер відеоспостереження біля входу до приміщення, де містився Епштейн. За їхньою версією, відео підтверджує, що до нього ніхто не заходив, а причиною смерті стало самогубство. Видання зазначає, що це перше офіційне спростування конспірологічних теорій, які раніше просували прихильники Дональда Трампа, зокрема деякі чинні керівники Ф Б Р. Сам Трамп до виборів обіцяв розсекретити дані у справі, але опубліковані матеріали не мали нових гучних відомостей. Епштейна звинувачували в сексуальній експлуатації неповнолітніх і торгівлі людьми. Його затримали у липні дві тисячі дев'ятнадцятого року, і за місяць він помер у в'язниці. У дві тисячі двадцять другому році його колишню помічницю Гіслейн Максвелл було засуджено до двадцяти років позбавлення волі. Я нагадаю, що нещодавно Ілон Маск пригадував Трампу справу Епштейна. Останній нібито фігурує у документах, пов'язаних із секс-скандалом, які коштували тому ж самому принцу Ендрю приблизно всього, тому дані так і не були оприлюднені. Пізніше Маск видалив з Твіттеру пост про Трампа і його зв'язки зі скандальним списком Епштейна. І ось сьогодні з'явилася новина про те, що Білий дім спробував заблокувати публікацію статті у Wall Street Journal про нібито написаний у дві тисячі третьому році лист Трампа до Епштейна до його дня народження, що містить непристойність. Трамп пригрозив газеті судовим переслідуванням, якщо вона опублікує цю статтю, і в результаті стаття була опублікована. Згідно зі статтею Wall Street Journal, лист входив до альбому до дня народження, у який зробили свій внесок кілька людей, включаючи адвоката Алана Дершовиця і генерального директора Victoria's Secret, мільярдера та мецената Леса Векснера. Лист непристойний, як і інші в альбомі, написало видання, цитата, «Він складається з кількох рядків машинописного тексту, обрамлених контуром оголеної жінки, який, схоже, намальований жирним маркером. Пара маленьких дуг означає груди жінки, а підпис майбутнього президента – хвиляста буква Ді Дональд, нижче за її талію, імітує лобкове волосся. Лист закінчується словами «З днем народження, і нехай кожен день стає ще одним чудовим секретом». Нагадаю, що Епштейн був близьким другом і діловим партнером Векснера, його постійним гостем на показах лінії спідньої білизни Victoria's Secret. Видання Wall Street Journal поговорило з Трампом, який заперечував, що він написав цього листа. Цитата: «Це не я, це фейк, це фейк Wall Street Journal», заявив він виданню.
Після публікації статті Трамп підтвердив свій намір подати до суду, написавши у Truth Social, цитата, «Пан Мердок заявив, що розбереться із цим, але, очевидно, не мав повноважень зробити це. Кароліна Лівіт і президент Трамп прямо повідомили редактору The Wall Street Journal Емі Такер, що лист підробка, але Емма Такер не хотіла цього почути. Президент Трамп незабаром подасть до суду на The Wall Street Journal, News Corp та пана Мердока. Ця історія сталася у той момент, коли в електораті Трампа, який бере участь у програмі МАГА, розгорілася суперечка про те, як Білий дім поводиться із документами, пов'язаними із розслідуванням щодо списку Джефрі Епштейна. Його смерть була визнана самогубством, але давно стала предметом теорії змов з огляду на його зв'язки з впливовими державними чиновниками, включаючи Трампа і колишнього президента Білла Клінтона. Очікуваний лист, який опинився в центрі уваги видання The Wall Street Journal, був написаний до арешту Епштейна. Крім того, він міг бути написаний за п'ять років до того, як Епштейн визнав себе винним у розбиранні чотирнадцятирічних дівчаток у дві тисячі восьмому році. Відомо, що ці двоє були друзями, хоча, як повідомляється, їхні стосунки розпалися, розладналися після того, як Епштейн чіплявся до доньки підлітка, члена клубу Мар-а-Лаго у дві тисячі восьмому році, за кілька місяців до того, як він визнав себе винним у розбиранні неповнолітніх. Тоді Трамп дуже обурився і негайно анулював його членство у цьому елітному клубі. Негативна реакція на МАГА викликана рішенням генерального прокурора Пем Бонді не публікувати матеріали розслідування Епштейна у повному обсязі. Цей крок Бонді відкрив новий потік новин, який налаштував проти Трампа його навіть найзавзятіших прихильників. Багато відомих прихильників Трампа, включаючи Такера Карлсона, Розанну Бар, Стіва Беннона, схоже, останніми днями виступили проти президента. Інші, такі як Мегін Келлі та Тео Вон, були більш стриманими у своїй критиці, але все ж таки скептично налаштовані і присвятили багато часу обговоренню теми зв'язку Епштейна із Трампом у своїх podcast та на інших різних платформах. Протягом останніх кількох днів Трамп применшував значення рішення Бонді та ігнорував заклики політиків до впливових осіб забезпечити більшу прозорість розслідування щодо Епштейна. Трамп назвав цю справу досить нудною. У пості в соціальних мережах він звинуватив демократів у просуванні шахрайства та містифікації щодо його відносин із Епштейном і назвав Епштейна людиною, до якої нікому немає діла. Чи не виглядає це підозріло? Того ж дня Міністерство юстиції звільнило Морен Комі, головного прокурора у справі Епштейна дві тисячі дев'ятнадцятого року. На секундочку, Морен також була прокурором у справі Пі Дідді. Ось таке співпадіння. Навіть після свого першого тюремного терміну Епштейн мав давні зв'язки в уряді, як у США, так і в Ізраїлі.
а також у різних нью-йоркських медіа, академічних колах, Голлівуді, що дозволяло йому брати участь у заходах, де зустрічаються найвпливовіші та найбагатші люди взагалі всього світу, Америки. Міністерство юстиції та Ф Б Р минулого тижня заявили в меморандумі, що вони не виявили жодних доказів, що Епштейн вів компрометуючий список клієнтів. У меморандумі говорилося наступне, цитата: «Також не було виявлено жодних переконливих доказів того, що Епштейн шантажував видатних діячів у рамках своїх дій. Ми не виявили доказів, які могли б стати підставою для розслідування щодо невинних третіх осіб». Але Епштейн безумовно вів чорну записну книжку, яка стала надбанням громадськості після його арешту. Наприклад, той же Кевін Спейсі, який був серед списку голлівудських знаменитостей, чиї контактні дані були згадані у книзі, закликав Білий дім опублікувати все досьє Епштейна, заявивши, що йому немає чого приховувати. У дві тисячі п'ятнадцятому році видання Gawker опублікувало бортові журнали приватного літака Епштейна, з яких випливало, що Клінтон літав приватним літаком, який отримав назву «Лоліта Експрес». Окрім того, у Variety на днях вийшла стаття про те, як Трамп придушує пресу, постійно подаючи позови проти публікацій, які йому не подобаються, які перешкоджають його взагалі вільному пересуванню, мають натяки на те, що Дональд Трамп причетний до імені Джефрі Епштейна, і як вільна преса прогинається під нього, тому що боїться закриття або санкцій. Так що, друзі, офіційно списку Епштейна не існує, але фактично є безліч слідів, які вказують на впливову мережу зв'язків. Суспільство розуміє те, що документи існують у фрагментах, не зменшує потребу у відповідях, і доки система не визнає їх публічно, фраза «немає списку» сприйматиметься як інтелігентне приховування правди. Проте, якщо списку не існує, то чому ми бачимо сотні сторінок документів? Чому одні із найвідоміших імен світу з'являються у журналах польотів, контактних книжках, у свідченнях? Чому жодна з осіб, які фігурують у списках, не була офіційно звинувачена у злочинах, пов'язаних із сексуальною експлуатацією неповнолітніх? Немає доказів їхньої причетності, але наявність імен – це вже сигнал. Для суспільства список Епштейна – це символ корупції на найвищому рівні. Слова «списку не існує» читаються як спроба закрити справу, не розкриваючи правду. Люди запитують, якщо ти не винен, то чому твоє ім'я в літаку з Епштейном? Люди не вірять словам, вони вірять слідам. І поки правда розкидана по його уламках, запитання залишається: хто був на острові, хто знав і чому всі мовчать. Ось такі цікаві співпадіння, друзі. Спочатку Дідді було визнано невинним за всіма основними звинуваченнями в сексуальній експлуатації, а тепер Міністерство юстиції та Ф Б Р заявляють, що списку клієнтів Епштейна немає. Десятиліття жорстокого поводження з дітьми з боку елітних злочинців ховаються буквально у прямому ефірі. Що думаєте?
Друзі, ну що ж, на сьогодні це все. Я сподіваюся, випуск був для вас цікавим. Якщо це так, то буду рада вашим коментарям, вашим реакціям. Вони надихають мене на створення нового контенту. Якщо ви додивилися до цього моменту, то дякую. Величезна, величезна вдячність спонсорам каналу. Ви неймовірні люди, ви найкращі. Я дуже рада, що ви є. Хочу сказати вам дякую, тому що саме завдяки вам у мене є можливість трішки частіше випускати відео. Мені дуже-дуже приємно. Ну і користуючись нагодою, звісно ж, я не можу не попросити вас підтримувати наших титанів, хлопців та дівчат, наших захисників і захисниць. Вони потребують нашої підтримки. Маленьких донатів не буває, тому давайте не забувати про підтримку наших титанів. І хочу попросити вас про підтримку безхатніх тварин гривнею, кормом, донатом, розголосом у соціальних мережах. Ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших безхатніх чотирилапих друзів. На сьогодні це всі новини, які я хотіла з вами обговорити, але у новому випуску також буде щось цікавеньке. Тому до зустрічі! Бережіть себе та своїх рідних. Bye-bye! Скоро побачимось!